Вітаю вас. Прочитала зараз повідомлення, що громадянам Америки пропонують негайно покинути Білорусію. Цікавенько, цікавенько. Ну, ми так здогадуємося, що щось має бути, але це ж не просто так заява. Так? Пам'ятаєте, як також закликали іноземців, ну, американців, які перебували в Росії, от терміново покинути Росію і Москву. Пам'ятаєте? А потім оце ж почали дрони летіти на Москву. Тож питання, що трапилося? Що там відбуватиметься в Білорусі і чому так терміново запропонували іноземцям покинути цю країну? Що трапилося там? Чому це? Чому про таке кажуть? Так, отак вам, щоб видніше було. Так, старший аркан закохані, старший аркан страшний суд, двійка мечів. Так, закохані. То знаєте так, це вибір. Робіть вибір, бо страшний суд іде. Так, це звернення до американців. Робіть свій вибір скоріше, бо страшний суд іде. І хто не встигне, то ви ніхто тоді не шукайте. Попередження вже було. Ну, страшний суд – це завжди такі зміни, зміни, які неминучі. Страшний суд, так карта називається, да? Труба вже сурмить. І ці ж зміни, ми ж питаємо про Білорусь, так, вони будуть в Білорусі, насуваються якісь зміни, і вони кардинальні. А тут ще, до речі, йде інформація, ну, по суду, що буде хтось притягнутий до відповідальності, ну, в прямому сенсі до суду. Двійка мечів – це як попередження, що зміни будуть не миттєві, дещо якась буде розгубленість, буде напруга. І зараз от, якби нічого такого в Білорусі не відбувається, то це виглядає як затишшя перед бурею. Але будуть неоднозначні події. Ну, по двійки мечів це як два напрямки, як дуель, чи як протистояння двох кланів. Ну, от щось таке, чи двох напрямків, чи двох кланів, якась боротьба. Що ще в Білорусі? Чому треба покидати країну? О, шістка мечів, трійка мечів, королева кубків. <clears throat> Так. Ну, я вам так скажу, тут не весело дійсно буде. Шістка мечів – це знову як дубляж іде. Знову про вихід із скрутного становища. Тобто кажуть, покидайте, від'їжджайте. Пам'ятаєте, я вам раніше казала, шістка мечів – це втікти від неприємностей, вийти з небезпечної ситуації, щоб уникнути якихось подальших проблем, які будуть.
Ну, трійка мечів, так, це біда, це сльози. Це явно тут тобі таке застереження, що в Білорусі ось-ось буде щось. Ну, це і поруч королева кубків, це недобрі новини. І, ну, таке, тут однозначно, треба робити ноги, все. Очікуються трагічні події, недобрі новини. Ще. П'ятірка кубків втрата, імператор, колесо фортуни. Так. Ну, імператор і колесо фортуни – це зміна. Зміна існуючого порядку, зміна влади, зміна структури. Ну, скоріше всього, це буде прощання з Лукашенком, тому що <laughs> п'ятірка кубків – це втрата. Прощання з Лукашенком. І воно, це прощання, все ж таки не буде тут таке тихим і мирним. Да? Тут таке буде заварушка. Зміна влади, яка буде супроводжуватися негативом. Ось і що. А ну-ка спитаємо, що несеш для Білорусі оце колесо фортуни. До чого це колесо фортуни? Це зміна, щось міняється. Як зміна судьби, долі. Туз пентаклів. Ну, це так, те, що відбуватиметься в Білорусі для самої країни, це добре, це нові шанси. Туз пентаклів – це щось нове. Так. Імператора, давайте розкриємо, що буде з імператором. Сила, сонце. Це зміна імператора силою, тобто так не сам піде силою, а іншого імператора поставлять. Тут дивіться, імператор, сила і сонце. Це так і щитується, зміна імператора. Це буде бунт, який насувається, тому попереджують іноземців. Це, я так розумію, це будуть прощатися з Лукашенком, та і все. І всі ж розуміють, що це ж буде ж таке собі... Ну, не буде ж так, що він там поставить магарич, всіх поцілує і піде зі свого престолу. Ні, так не буде. Тут буде заворушка. Попереджають американці, виїжджайте, бо буде тарарам, бо буде зміна влади. А воно таке так і насувається. Ну, чекаємо, хай би то вже скоріше. Але це добре, так? Просто так би іноземців, американців свої не забирали. Просто так, да, від нема чого робити. Значить, все ж таки події насуваються. Будемо очікувати. Я вам дякую за увагу.